Луцьк знову у жалобі. У кафедральному соборі Святої Трійці відспівують двох героїв – Сергія Гонтарука та Василя Білика. До храму зійшлися рідні, друзі, близькі, знайомі та побратими, аби віддати останню шану загиблим та їхнім подвигам. У храмі панувала тиша, лише рідні та близькі загиблих героїв горювали над домовинами. До кафедрального собору Святої Трійці у Луцьку сходилося все більше і більше лучан. Кожен ніс із собою квіти, аби вшанувати свого героя і провести до місця вічного спочинку.
Я знала дівчину героя, іду підтримати Світлану.
Дівчина героя, так?
Я точно знаю, що він пройшов великий шлях, тому що він ще був учасником АТО. І я знаю, що коли була повномасштабна операція почалась, то він добровільно повернувся за кордону і приєднався до лав ЗСУ.
А розповідала вам його дівчина, яким він був, знаєте, щось?
Він був активним, він був патріотичним.
А можете трішки розповісти про його шлях?
Це товариш мого сина. Тільки син не може приїхати, бо на сході теж.
Ви замість сина прийшли вшанувати його пам'ять.
Так.
Відомо, що молодший сержант Василь Білик загинув 17 серпня 2024 року біля населеного пункту Птиче Донецької області. А життя захисника України Сергія Гонтарука війна забрала 16 серпня 2024 року. Чин похорону завершився, і тіла героїв Сергія Гонтарука та Василя Білика винесли з храму і провели в останню дорогу.
А ми ж на Пасху сюди ходили з тобою, святе.
Під звуки оркестру домовини з тілами відважних воїнів України пронесли центральною площею міста. Перехожі лучани спинялися на мить, ставали навколішки та схиляли голови перед героями та їхніми сім'ями. Похоронна процесія зупинилася біля стели героя на театральному майдані Луцька. Там усі присутні виконали державний гімн України. Тіла загиблих воїнів, які віддали найдорожче за Україну та наше мирне небо, життя, траурним кортежем поїхали до місць вічного спочинку. Сергія Гонтарука поховали на алеї почесних поховань у селі Гаразджа, а Василя Білика на місцевому кладовищі у селі Рокині. Цього ж дня, але у храмі святителя Миколая Чудотворця прощалися з військовослужбовцем Олександром Бернадином. Молодший лейтенант проходив військову службу за контрактом у складі військової частини на посаді командира інженерно-саперного взводу мотопіхотного батальйону. Житель Луцька загинув від рук російських агресорів в районі населеного пункту Залізне Донецької області. Героя Олександра Бернадина поховали на місцевому кладовищі у селі Твердині Володимирського району. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює найщиріші співчуття рідним і близьким загиблих героїв. Честь і шана воїнам, які віддали своє життя за нас та Україну.